Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, шосте липня, і настав час підвести підсумки двох моїх вишивальних тижнів. Минулого тижня, в неділю, на Зелене свято я була в Києві. Поїздка була раптова, <laughs> неочікувана, але дуже приємна. Там я зустрілася зі своєю подружкою, з якою познайомилася, здається, в дві тисячі двадцятому році на проєкті у Марії Вибач, де ми відшивали таємний процес. Там ми познайомилися і спілкуємося вже майже чотири роки. Подружка моя зі Львова, звати її Мирослава, і вона відвідала Київ і запросила приїхати мене. Звичайно ж, я не відмовилася. Поїхала, ми дуже гарно провели час. Деякі моменти я показала вам у минулому відео. Тож, є в мене тепер приємні, гарні спогади. До речі, ми з Мирославою зустрілися вживу вперше, а знайомі майже чотири роки. Так, ми спілкує-, ми дуже тісно спілкуємося по телефону, ми бачимося по телефону, але вживу ми зустрілися вперше. Тож, отакі от справи. Ну і, як я казала, настав час показати те, що я творила два тижні. Вони були в мене не зовсім рукодільні, не зовсім вишивальні, але все-таки результати є і досить таки непогані. Перш за все, хочу вам показати свій дороблений ліхтарик. Вже повністю зібраний. Ось так він виглядає. Це ліхтарик від Mill Hill номер два. Минулого разу я вам показувала, що в мене була зшита просто одна бокова сторона. Далі я зібрала, ну, зшила оці чотири верхівочки. Зшивала я їх так само, як і боковушечку. Одне єдине, що я тут зшивала в одну ниточку, так, по інструкції. Було в наборі три бусини білих, здорових скляних бусини. Одна бусина для підтримки отам знаходиться всередині, друга бусина, вона ось опліталася, третю я не використала взагалі, вона в мене лежить про запас. Які відмінності у мене від інструкції? Перша відмінність – це в обшивці отут понизу ліхтарика.
Я тут додала одну нитку, треба було в три нитки в два складення обшивати. Я зробила в чотири нитки в два складення, тобто вісім ниточок для щільнішої зашивки. І друга відмінність, це я зробила замість, по інструкції треба було просто взяти нитку, пасмо в шість ниток в два складення, тобто дванадцять ниток, і це була би підвіска. Я ж зробила із цієї пасмочки, що в шість ниток, я зробила отакий ось кордінг. Ось, і в минулому році я робила перший ліхтарик, то в мене вузлик на підвісочці вийшов зверху. В цьому ж ліхтарику я вже зробила, щоб вузлик у мене захований, його не видно, і отакий от у мене, ну, красивий підвіс вийшов. Сама найбільша складність була в обшивці ось цієї бусини. Це одна з трьох бусин білих скляних, які були в наборі, і її треба було обшити по три бусини, і ниточкою проходили ми повністю через бусину, а бісеринки мали би бути з цієї сторони, ну, ось так от красиво мали би вийти. Оце була найбільша складність, тому що бісеринки мої тікали, не хотіли триматися кубки, ну, але перві стібки вони найважчі, далі вже трішечки легше. Так, і тут теж є відмінність, тому що по інструкції написано вісім рядочків по три бусинки. Тут насправді, здається, чи десять, чи одинадцять у мене вийшло. Ну, так якби я залишила вісім, вони б у мене гуляли, і було б дуже неохайно, негарно, і видно було б білу скляну бусину. От, тож це те, третя моя відмінність від, не відмінність, відступ від інструкції. Е, найбільш мені сподобалося, як першого разу, так і другого разу робити ось оці ем, кісточки. Так? Воно робиться повільно, але, ну, найцікавіше і найлегше. Тож, хто хоче робити ці ліхтарики, не бійтеся, нічого тут складного нема. І ось я показую їх разом два. Перший і другий. І що хочу сказати, от трішечки, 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 як би це вам так показати, трішечки довше сама кісточка у вишневому ліхтарику.
І розкажу свої враження. Коли я збирала перший ліхтарик, мені було складно практично все. <laughs> Де, але все-таки найбільше мені подобалось робити саме оці підвісочки. Коли я робила другий ліхтарик, найбільша складність залишилася таки в оплітанні цієї бусини. Тож, я думаю, це все досвід, і колись буде <laughs> такий момент, що мені взагалі нічого складного тут не буде, і буде абсолютно все подобатися. Результат класний. Хто боїться наважитися вишити такий ліхтарик, не бійтеся, тут все буде добре і все у вас вийде. Тож, у мене є фініш червня. Якраз оцей ліхтарик я встигла доробити, зібрати до кінця червня. Далі, у мене це не один фініш. Ви замітили, який у мене красивий кадр? Хочу похвастатися, це не жива квітка, це зроблена з бісера, це вироби моєї мами, і це така гілочка буску. Захотілося мені щось красиве показати в кадрі, тож я вибрала ось такі от квіти. Але я їх трішечки подвину і буду показувати вам ось таку красу. Я не знаю, їх дуже багато, і як я вам всі покажу, я навіть, мабуть, давайте я буду по чотири іграшки показувати. Я зібрала іграшки. Збирала я їх два вечори, могла би і швидше зараз їх зібрати. Закінчився в мене клей, і я мала, мала знайти свій новий тюбік клею. Тож вирішила вже доробляти іграшки на слідуючий день. Тож за два дні в мене зібралися всі ці іграшки. Вони всі в мене з білим фетром. Ну, я так, я так це бачила, я так це зробила. Можна було зробити красним, але мені все-таки хотілося, щоб краєчок виглядав біленьким, а не тем, ну, не темним, і воно б трошечки стемніли б і іграшки. А мені хотілося, щоб вони виглядали, ну, трішки світлішими такими. І як я їх оформила? Нічого тут складного немає. В усіх я поставила червоні підвісочки. І я додала на деяких іграшках Е, отакі ось підвісочки, дзвоники, вони дзвенять. І мені здається, ну, я її так це бачила з самого початку, коли я тільки взялася вишивати ці іграшки. І у мене отакі колечка є. Я хотіла, ну, так я думала, що я вставлятиму ці колечка і до них підвішуватиму дзвіночки. Але виглядало б, мені здається, це дуже грубо. Я знайшла ці колечка і передумала. Тож, я ниточкою прихватила ці дзвіночки, я їх пришила. І ось так виглядають мої іграшки. Ось перша, ось олень. Тут зелені дзвіночки теж, я дивилася, які, до якої іграшки більше пасуватимуть. Замовляла дзвіночки я в Юлії Січкарук, і вона мені по кольорам, скільки яких треба, дала. Ось котик. Е, мені здається, що ці іграшки від американської фірми Design Works, якщо я не помиляюсь і правильно вимовляю. Але чому я так думаю, я знайшла деякі іграшки, їх відшивала Марина Прокопенко, але все ж таки вони не зовсім такі. Оця іграшка точно така йшла. От, наприклад, оця в наборі в неї була, вона була трохи видозмінена. Візуально вона так виглядала, але от у мене жовтенький фон, а в неї біленький. Ну, от якісь відмінності є. Далі, ось така ось іграшка. Ця без дзвіночків. Тут, тут дзвіночки не на всіх. Ось, тут ось, до речі, малесенький-малесенький отвір є, я вирізала. Складно, використовувала скальпель. Теж кругом білі-білі. Ой, щось при... А, це ж дірочка. Думала, що щось причепилося. Всі вони різні, різні по розмірам. От, в наборі, що вишивала Марина Прокопенко, був, було янголятко, але зовсім не таке, як у мене, от, наприклад. І на, написи, коли іграшка співпадала, от, наприклад, як оця, а напис був зовсім інший. Ну, от якось, ну, але все-таки я думаю, що це був Design Works фірма.
Тут теж ось отвір вирізався. Можна було ще тут, до речі, зробити бахрому. Ну, це я тільки що надумалася. Тут ось блакитні дзвоники. Десь ще, ага, ось і жовті є дзвоники. Така краса. Сніговичок. Теж сніговичок бачила, але з іншим написом. Ну, от якось, якось так. Тож я не знаю насправді, хто розробник якраз оцих іграшок, але схожі в дев'яносто п'ять відсотків я бачила у фірмі Design Works. Миша, ця миша дуже така класна. До речі, саме легше вишивалася, саме швидше. От, і е, отакий ось пряничок з ложечкою, і на ложечці я бачила зовсім інший напис. Ну, от якось так. Тут ось срібні дзвоники. Ось такі мої дванадцять іграшок. О, який цікавий кадр, правда? Отака от ціла-ціла купа іграшок у мене вийшло. Тож, у мене є фініш, ще один. І це фініш теж червня. Е, так, дозбирувала я їх на початку липня в перших днях, але все-таки я вважаю, що це фініш червня. Отака купа іграшок у мене додалася. І є в мене старт і водночас фініш. От сіла і за три дні я зробила ще одну маленьку, але дуже цікаву річ. Ось вишила ось такий грибочок. Теж він вишитий на пластику, він двохсторонній і трішечки, ось він м'якенький. Я додала сюди один шар синтепону.
Це теж я зібрала на цю, на цей грибочок ниточки ще в минулому році. І рік ці ниточки зібрані лежали, і нарешті дійшла до них черга. В плани я не ставила на цей рік, але три дні взяла, вишила. Він дуже малесенький. Ну ось подивіться, ось. Він зовсім-зовсім мініатюрний. Але тут тисяча двісті шість з половиною хрестиків по, по марафону разом з беком. Ну, тут беку не так багато. Тож, в переводі на хрестики тисяча двісті шість з половиною хрестиків. І ось така мініатюрка у мене відшилась. Теж я дала червону підвіску. До речі, підвіска у мене ось отака. Я купила в Аврорі. І досить таки непогана. Одне єдине, що червоне, коли даєш коло підвіски багато клею, то ну, у мене на білому трошечки проступило. Таким навіть не червоним, а таким яким легеньким оранжевим. От, тож, а на слідуючі, я вже коли побачила, то на слідуючих іграшках я біля підвіски менше клею давала і вийшло все добре, ніде нічого не проступило, тож не, не можна е, як, багато клею давати, бо трішки линяє. На золоті сріблі не знаю, бо ще не користувалась, а червона якраз, да, трішки. І в мене є мій отакий зошит із планами. До речі, я щось тут уже ви... А, ліхтарик. Я ліхтарик викреслила. А, такі іграшки викреслила, так. Іграшки я теж викреслила. І в мене трішки побільшало зеленого кольору. Тобто плани мої потрошку просуваються. Ну, але я впевнена, що все я з планів не вишию, це сто відсотків. І хочу сьогодні стартувати з отаким ось сніговичком. Це від Уляни Яковлєвої, "Затишні хрестики". Отакий ось наборчик. Я його не розпаковувала і хочу розпакувати і подивитися, який там зміст, що там всередині, разом з вами. Поїхали!
Дуже мені цікаво, я б його вже давно б розпочала, але чекала. Де воно? Ага. А де воно? А! Зразу видно, що я розпаковувати без вас не пробувала. Так. Обкладинка в нас книжечкою. Трішечки подвину. Ой, не буду світити, так? Не буду. Угу. Так, я трішки подивилася на інструкцію, я ось вам так шматочок трошечки покажу. Чи, можливо, так, шматочок схемки. І розкажу. Значить, тут є ку ар-код для саги і, мабуть, ку ар-код для майстер-класу, мабуть, як збирати цього сніговичка. ем ка написано, ну, я думаю, що це майстер-клас. Тож, будемо вишивати по сазі. Кольорів у нас раз, два, сімнадцять, здається. Якщо не помиляюсь, то сімнадцять кольорів. Так. Чим мені подобається цей сніговичок, що тут багато дрібненьких деталей, тут три пташечки і годівничка. Ну і, звичайно, підвіска буде у нас проволока. Металевий дріт, правильно, так. Тож, відкладаю і дивимося, що у нас далі. Ось красиво змотані ниточки. Мені подобається, як дівчата змотують отак гарненько. Так, сімнадцять кольорів. Ну, кольори яскраві. Що говорити? Я думаю, що це ниточки ді ем сі. Ну, зараз скажу. Так, ді ем сі. І навіть ось вказано вся інформація. ді ем сі сімнадцять кольорів, декоративний дріт, голка, гудзики, дзвіночок. Так, дзвіночок теж є. Паперова та електронна схема.
І навіть фетр є для зворотного, для зворотньої сторони. І пластикова канва, звичайно ж, як же ж без пластику. І далі дивимося. Так, оце наш декоративний дріт. Такий він, ну, я не скажу, що він зовсім тоненький. Так, ми його відкладаємо. Е, не знаю. А, це, мабуть, так, ось дзвіночок. Ой, три гудзички, які вони масюпусінькі. І це, мабуть, для підвіска, мабуть, для годівнички. Гудзики, дивіться, які гудзики, зовсім масюсінькі. І дзвіночок маленький, ну, дзвіночок, так, такий, як у мене на моїх дванадцяти іграшках. Так, шматок пластику, пластик плотненький і білого кольору. До речі, де я робила, я робила оцей свій грибочок, то пластик мені попався, ну, прозорий, але зовсім-зовсім такий гнучкий, тоненький. От такий він був дуже рухливий. А тут ось пластик, він такий, ну, щільніший, плотніший, грубший, я б сказала. Ну і білого кольору. Дві голочки ідуть і дуже товстий фетр. Дуже товстий, дивіться, мабуть, міліметра, ну, можливо, три, а можливо, навіть чотири. Дуже такий товстий. Це так треба? Ну, мені такий товстий вперше попадається. Я не знаю, чи я цей буду приклеювати, чи інший. Ну, буду бачити. Але ми зробили огляд такий швиденький. І все, можна приступати, закачувати схему собі в програму, закачувати схему і закачувати рукава, і розпочинати вишивати отакого сніговичка. Буде красивий. Гудзики я не такі уявляла, якщо чесно. Я думала, що вони будуть дерев'яні. Я не знаю, що я так думала, але, але я так думала. Тож, фронт роботи є, і будемо вишивати далі. Я не знаю, у мене розпочата Картина «Сакуровий сад», але чомусь я не можу її зараз вишивати. На руках її дуже незручно вишивати, там дуже накрохмалена канва, її треба напинати на станок. Станок у мене зараз, ну я би сказала, зараз він не годиться для вишивки, його треба трішечки підремонтувати. Ось і тому у мене робота спакована і лежить у столику захована. Ось так, коли я до неї приступлю, я не знаю, хоча мені і хочеться, і що робити, я не знаю. Поки не підремонтую станок, я вишивати ту роботу не буду. Тож, отакі у мене не дуже оптимістичні плани, але розпаковочку зробили цього наборчика, тож буду вишивати цього сніговичка. Хоча я говорила, що я не буду вишивати зараз на пластику, буду робити перерву, але ж ви бачите, яка перерва. Грибочок вишився і швиденько, і це ще не все. Я ще, є в мене схеми, які я скачала на просторах нашого інтернету, теж на пластику, і теж я готую туди вже ниточки, матеріали. Тож це не кінець в цьому році на пластику, це буде, буде ще вишиватися, і збираю на один, і буду збирати ще на один проєкт. Тож пластик буде до кінця року і, мабуть, мабуть, і надалі, тому що в мене дуже багато цікавих є схем на пластику, тож пластик я не відкидаю, мабуть, відпустки робити не буду з пластиком. Тож, отакі справи. А я кажу вам до побачення. Підписуйтесь, ставте лайк, буду дуже вдячна. Гарного всім дня, до нових зустрічей!